Судитимуть сержанта, який із кулемета розстріляв двох сплячих військових. У Луцьку відзначили інструкторів, які навчають військовослужбовців. Екс-чиновник Свиридов відсуджує Волинської прокуратури 150 тисяч гривень. Школярі Городищенської громади отримали новенький автобус. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На Донеччині підірвався на міні волинський військовий Юрій Бойчук. Про це повідомили у Люблинецькій громаді. Житель села Черкаси 1984 року народження пішов боронити рідну землю іще 25 лютого минулого року. Загинув Юрій Бойчук 2 квітня унаслідок наїзду на міну поблизу населеного пункту Дробишеве Краматорського району під час виконання бойового завдання. Назавжди 21 рік. Сьогодні у Ківерцях віддали останню шану і попрощалися із захисником Олександром Радчуком. Загинув військовослужбовець 31 березня під Авдіївкою унаслідок штурмових дій противника. В Олександра залишилися мати, батько та двоє рідних братів. Вони зараз служать у війську. Поховали Олександра Радчука з усіма військовими почестями на Алеї Слави міського кладовища.
Від імені президента Зеленського, головнокомандувача Збройними силами України.
Завтра у Луцькій громаді прощатимуться із героями Олегом Хрищуком, Тарасом Брайловським та Ігорем Дзіхом, які прийняли останній свій бій і загинули 1 квітня у районі населеного пункту Хромове Донецької області. Відспівування військовослужбовців Олега Хрищука та Тараса Брайловського відбудеться у кафедральному соборі Святої Трійці о 10:30. Поховають героїв на міському кладовищі у селі Гаразджа. Цього ж дня, 5 квітня, у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка о 14 годині розпочнеться чин прощання із військовослужбовцем Ігорем Дзіхом. Його поховають на місцевому кладовищі. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана загиблим землякам.
В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Таку інформацію повідомляють у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби було відбито понад 45 ворожих атак. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угруповань противника українські військові не фіксують. На Волині судитимуть військового, який у бліндажі розстріляв двох товаришів по службі – батька і сина 26 та 48 років. Як встановило слідство, 16 січня цього року молодший сержант у стані алкогольного сп'яніння увійшов до бліндажу, де ночували військові, і здійснив із десяток пострілів із ручного кулемета спочатку в одного чоловіка, а потім в іншого. Обидва загинули на місці. Справу скерували до Ратнівського районного суду. Санкція статті, за якою судитимуть обвинуваченого, передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Через Ягодин волонтери від благодійного фонду намагалися перевезти вінілові програвачі під виглядом гуманітарної допомоги. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки на Волині. Дороговартісне обладнання везли із Польщі. Вантаж намагалися видати за радіозапчастини для однієї із військових частин Збройних сил України. Щоправда, гарантійний лист від військової частини, який так звані волонтери представили на пункті пропуску, виявився підробленим. Детективи провели обшук вантажного автомобіля і вилучили 50 коробок із аудіосистемами. Встановлено, що схему налагодили для ухилення від сплати обов'язкових платежів до бюджету під час переміщення через митний кордон. Митниця вилучила цей вантаж і нині встановлюють його вартість.
Вантажівка перевозила загалом консолідований вантаж. Що це означає? Що там були і товари, які завозилися в імпорті, на них була одна декларація, але разом з тим загалом 7 тонн, із них 660 кілограм були декларовані як гуманітарна допомога. Під час документальної перевірки цього вантажу, це 50 коробок із вініловими програвачами, було встановлено, що в пакеті товаросупровідних документів фігурує лист кінцевого бенефіціара, і підпис на цьому листі є сумнівним. Швидше всього підробленим, але це вже не митників, скажімо так, справа розбиратися.
Як зазначила Валентина Черниш, митниця перевірить попередні гуманітарні вантажі цього відправника. Відомо, що цей благодійний фонд із Житомирщини і працює в Україні вже 9 років.
Кіберфахівці Служби безпеки на Волині у березні цього року заблокували телеграм-канал та чат-бот, які повідомляли про актуальні місця, де вручають повістки. Для збору відомостей про локації використовували власну мережу інформаторів серед місцевих жителів. Також телеграм-канал систематично закликав поширювати цю інформацію та долучати більше друзів. Під час обшуку за адресою проживання автора телеграм-каналу правоохоронці виявили мобільні телефони та комп'ютерну техніку, які використовувалися для цієї діяльності.
Щодня на цьому каналі публікувалося від 30 до 90 таких повідомлень. Оперативники викрили адміністратора цього телеграм-каналу. Ним виявився лучанин, основною діяльністю якого є створення телеграм-каналів та чат-ботів. Слідчі управління СБУ Волинської області проводили досудове розслідування за цими обставинами. Вони повідомили адміністратору телеграм-каналу про підозру у вчиненні ним злочину, передбаченого частиною 1 статті 114.1 Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування завершене та матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скеровані до суду.
У Луцьку відзначили інструкторів, які навчають військовослужбовців. Йдеться про фахівців, які готували українських захисників безпосередньо на лінії зіткнення. Інструктори отримали нагороди від головнокомандувача Збройних сил України та подяки від Луцького міського голови.
Дмитро Петрочук з орієнтувальника перекваліфікувався у військового топографа. Уже 10 місяців працює інструктором у навчально-тренувальному центрі «Тернове поле», який діє у складі батальйону оперативного реагування «Lutsk».
Я з фахівця-орієнтувальника вимушено за часу воєнного стану перекваліфікувався на військового топографа. Ділюся досвідом з бійцями саме практичної сторони. Абсолютний великий дефіцит фахівців будь-якої дисципліни, не тільки за топографію. Тому, якщо є юнаки, жінки з того чи іншого фаху, і вважають, що вони можуть допомогти, нехай стають до нас в лави Тернового поля і долучаються підготовки наших військовослужбовців. Відпочивати будемо після перемоги.
Дмитро та іще багато його колег 4 квітня отримали нагороди від головнокомандувача Збройних сил України та подяки від Луцького міського голови. Зокрема, міський голова зазначив, що інструктори навчально-тренувального центру, який діє у складі батальйону «Lutsk», уже підготували більше 15 тисяч захисників.
Це є навчально-тренувальний центр «Тернове поле», який працює в складі батальйону «Луцьк». Ці військовослужбовці, які сьогодні ми нагороджуємо, підготували більше 15 тисяч наших солдат, наших захисників з абсолютно різних бригад, не тільки волинських бригад, в тому числі 14-та бригада і всі інші наші відомі бригади.
І я переконаний, що ті знання, ті вміння, ті навички, які вони отримали в ході цих навчань, вони зберегли не одне життя і зберегли здоров'я багатьох наших військовослужбовців. Тому від себе особисто, від всіх членів виконавчого комітету хочу вам подякувати за ті знання, за ті вміння, навички, досвід, який ви передали нашим захисникам.
Це дійсно дуже великий вклад, який вони зараз надають для Збройних сил України, для тих солдат, які зараз вибувають або вже несуть службу на сході нашої України, відбивають широкомасштабну агресію Росії. Дійсно дуже велике дякую. І знак того всього це є от нагороди зараз головнокомандуючого Збройних сил, які також своїми відзнаками їм дякую за цю допомогу.
Командир батальйону оперативного реагування «Lutsk» зазначає, що їхні інструктори навчають як в тилу, так і на лінії зіткнення. Наголошує, у навчально-тренувальному центрі, який діє у складі батальйону, навчають найрізноманітніших військових спеціальностей – від медиків до операторів безпілотників. Сьогодні до нагородження були представлені ті інструктори, які навчали військових на лінії зіткнення.
Представлені до нагороди були ті бійці, які були неодноразово на лінії зіткнення, які проводять навчання на самій лінії зіткнення. Ми викладаємо стандарти НАТО. Тільки стандарти НАТО. Закінчив зараз ще одну готувати бригаду. Ну, буде більше 21 тисячі. Да, це по бригадному, по підрозділам ми можемо розказати, які де ми готуємо в різних областях, різних напрямках.
У навчально-тренувальному центрі працюють і іноземні інструктори, які діляться своїм досвідом і вміннями з українськими військовими. Попит на військових інструкторів в умовах воєнного стану величезний і нині існує дефіцит. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Судять за хабарництво чиновника із держпраці. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу дворічної давності. Тоді, 1 квітня 2021 року, правоохоронці виклали фото із затримання на гарячому волинського посадовця під час одержання частини хабаря у 20 тисяч гривень. За 2 роки справа просунулася до заслуховування свідків. Та й тут, як виявилося, не усе буде так швидко і просто.
1 квітня 2021 року головному держінспектору відділу з питань додержання законодавства про працю обласного управління було не до сміху. В той час, коли він перебував в одному з луцьких закладів громадського харчування, до нього навідалися ті, кого він в ту хвилину сподівався побачити найменше – правоохоронці. Як повідомили згодом останні, тоді вони затримали інспектора на гарячому після одержання ним від підприємця двох квитанцій про перерахунок на картку хабаря 20 тисяч гривень.
Загалом, за інформацією правоохоронців, посадовець, зловживаючи службовим становищем, нібито вимагав від підприємця 40 тисяч гривень за непритягнення його до відповідальності за виявлені порушення в додержанні законодавства про працю. А ще, за інформацією правоохоронців, була вимога заради конспірації не передавати гроші в готівці, а перераховувати на картку банку, якою він користувався. Поліцейські задокументували таких два факти вимагання та одержання неправомірної вигоди в загальній сумі 20 тисяч гривень двома перерахунками по 10 тисяч гривень на вказану банківську картку. Про це гучне затримання на гарячому писали тоді чи не усі ЗМІ. Чим же завершилась ця історія? Поки нічим суттєвим. Справа того ж року потрапила на розгляд Луцького міськрайонного суду до судді Андрія Сівчука. Прокурор тоді клопотав про домашній арешт і відсторонення від посади.
Прокурор подав письмові клопотання про застосування до обвинуваченого особа 5 запобіжного заходу у виді домашнього арешту строком на 2 місяці та клопотання про відсторонення обвинуваченого від посади головного державного інспектора відділу з питань додержання законодавства про працю, зайнятість та інших нормативно-правових актів управління держпраці у Волинській області строком на 2 місяці.
Проте суд як першої інстанції, так і апеляційний в цьому клопотанні відмовив. Напередодні у стінах міськрайонного суду мали продовжити розгляд справи за підозрою в хабарництві. Однак прокурор клопотав відкласти засідання через те, що слідчі дії фіксувались на певні носії. А тому, аби їх досліджувати на суді, тут ну ніяк не обійтись без певного спеціаліста, який їх і відтворить. Більше того, за час судового розгляду, який тягнеться від липня позаминулого року, нарешті запланували перейти до заслуховування свідків, які саме на це засідання і не прийшли. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Понад півроку за ним стежили і прослуховували. Так правоохоронці шукали докази ймовірної причетності волинського чиновника до одержання відкатів. Мова про колишнього директора служби місцевих автомобільних доріг Ігоря Свиридова. І у результаті вийшло так, що усі негласні старання копів обернулися із точністю до навпаки. Тепер уже Свиридов судиться із прокуратурою, аби йому виплатили моральну шкоду через незаконне переслідування.
Спочатку правоохоронці запідозрили, що до хабарних справ у службі місцевих автомобільних доріг, ймовірно, може бути причетний тодішній директор. Почали стежити за Ігорем Свиридовим, прослуховувати його телефон. Понад півроку копи, як то кажуть, не спускали зі Свиридова очей. Все обернулося тим, що затримали двох його заступників.
Повідомлення про підозру Паляничка і Свіца Вказувалося, що Свиридов вчинив злочин.
Далі, як чуємо, підозру заступникам змінили і Свиридова з неї виключили. Йому самому підозру не оголосили і кримінальне провадження відносно Свиридова не відкривали. То чому ж тоді правоохоронці за ним стежили і прослуховували? Якщо взялися, то де ж результат? А якщо не було підстав навіть оголосити підозру, то для чого тоді усе затіяли? Представник Ігоря Свиридова каже, що відбулося переслідування. У Свиридова навіть провели обшук.
В нього було вилучено ряд речей. Слідчий відмовлявся ці речі повертати.
Ну, повернули. Якщо вже повернуто, то давайте не будемо.
І без ухвали суду втручалися, ваша честь, ознайомлювалися зі змістом всіх його телефонів, які в нього вилучалися, планшету, знову ж таки без ухвали суду. Саме прокуратура ініціювала втручання в порушення конституційних прав, в обмеження конституційних прав Свиридова, зокрема в втручання в його спілкування, в його особисте життя. Прокуратура переконала, що Свиридов вчинив злочин. І саме розкриття цього злочину неможливо без обмеження конституційного права, без слідкування за ним, прослуховування його мобільного телефону, обшуку і так далі.
Усі слідчі потуги щодо Свиридова обернулися таким собі правоохоронним пшиком. Як то кажуть, танцювали, танцювали і не вклонилися. Тепер Ігор Свиридов відсуджує у правоохоронців 150 тисяч гривень за моральну шкоду через незаконне кримінальне переслідування. Представниця прокуратури переконана, що його позов безпідставний.
Матеріали справи не містять жодних доказів заподіяння органами прокуратури моральної шкоди Свиридову в сумі 150 тисяч, а тому в задоволенні позову прошу відмовити. Що відносно Свиридова, негласні слідчі розшукові дії, про які стверджує сторона позивача, проводились на підставі ухвал Волинського апеляційного суду у період з 14 квітня 20 по 29 листопада 20. Свиридова письмово повідомлено листом від 26 квітня 2021 року про тимчасове обмеження його конституційних прав, тобто виконано вимоги, як цього вимагає КПК України.
Представник звертає увагу на ще один цікавий момент. Каже, правоохоронці почали цікавитися майном Свиридова ще до отримання заяви про ймовірний злочин. Та й сам заявник, мовляв, не раз фігурував в інших справах.
Ну, не могли ж вони наперед передбачити, що завтра до них звернуться з заявою про вчинення злочину. І тут вони вирішили вдруг, а давайте ми перевіримо, а що ж то в Свиридова, яке в нього майно є. І тут, о чудо, на наступний день приходить особа і повідомляє, що Свиридов нібито вчиняє злочин. Ця заява це носить виключно формальний характер. Ми вже не долучали, оскільки це вже в ході цієї цивільної справи стало нам відомо, що Васюк причетний і до інших таких Надавань хабарів і знову ж таки співпрацюючи спільно з управлінням стратегічних розслідувань.
Прохання Ігоря Свиридова розглянули уже по суті. Суддя пішла у нарадчу кімнату і згодом ухвалила рішення. У задоволенні позову відмовила. Представник Свиридова повідомив, що подаватимуть апеляцію. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Судитимуть колишнього заступника начальника Камінь-Каширського райвідділу поліції Сергія Невірця. Його звинувачують у вимаганні та одержанні хабаря у розмірі 35,5 тисяч гривень. За даними слідства, упродовж грудня 22 січня 23 років правоохоронець двома траншами отримав кошти. Нібито правоохоронець виявив нелегальну заправку і замість того, аби її власника притягнути до відповідальності, почав вимагати із нього щомісячні платежі за те, що закриватиме на це порушення очі. Силовики затримали Сергія Невірця 20 січня 2023 року. Як повідомляє Волинська прокуратура, із лав поліції правоохоронець звільнений. Кримінальну справу щодо нього вже розслідували і скерували до суду. До Чаруківського ліцею, окрім місцевих дітлахів, на навчання приїздить іще 90 дітей із навколишніх сіл. Із початку війни громади Волині допомагали захисникам усім, чим було необхідно. Тож старенький автобус, який возив дітей, теж поїхав на фронт.
У Чаруківському ліцеї навчається майже 170 учнів. З них більша половина щодня їздить на навчання з інших сіл. Майже рік часу діти добирались до школи як могли. В реаліях сьогодення про новий автобус могли лише мріяти.
В березні минулого року наш автобус був переданий на потреби Збройних сил України. Ось, і автобуса ми не мали, і нас довозили городищанським автобусом. Потім Анатолій Олександрович дав свій мікроавтобус, який довозив нам учнів на навчання. Зараз у нас щасливий момент, тому що ми отримали свій власний шкільний автобус.
Щоб діти вчились, попри важкий час в громаді вирішили придбати новенький автобус. Коштів, звісно, бракувало, адже це понад 2,5 мільйони гривень. Залучили відповідальний бізнес та поїхали на перемовини.
Поїхали з головою громади на автозавод наш, провели переговори і прийшлося своїх півмільйона коштів дати і пообіцяти дітям, що автобус буде. Ми перед дітьми те, що обіцяли, виконали. Так що зараз хай діти учаться.
І до перемоги.
До слова, завдяки співпраці аграрія Анатолія Никонюка та місцевої влади на території села Чаруків успішно працює новий дитячий садочок, який відкрили за кілька днів до повномасштабного вторгнення ворога. Новий автобус для школи, безперечно, став приємним сюрпризом. Як кажуть діти, ще пахне фарбою. Задоволені і вчителі, які супроводжують учнів під час поїздки.
Був автобус менший набагато, і той старенький наш часто ломився. Ми часто через це не вчилися. Було таке, що навчання онлайн проводили, бо автобус не довозив дітей або не приїжджали не всі. Ну а зараз дуже раді, що маємо автобуса нового.
Я живу на станції Несвіч. Доїжджаю я автобусом, але в автобусі іноді, тому що в нас було тіснувато. Він просторий, великий, в ньому є де сісти, можна дивитися вікна, вікна великі і добре освітлення в автобусі.
Дітлахи своєю чергою пообіцяли сумлінно вчитися, щоб в подальшому прославляти свою школу та громаду. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Городищенської громади.
4 квітня у Луцьку стартував чемпіонат України із волейболу серед дівчат. До обласного центру Волині з'їхалися 17 команд із різних регіонів України. На відкритті побувала Ольга Яцюк.
5 днів триватиме запекла боротьба за лідерство у волейбольній дитячій лізі серед дівчат 2008 року народження, де за звання кращих змагатиметься 17 команд, в тому числі і дві збірні Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Не з порожніми руками прийшов привітати волейболісток голова обласної ради, президент Федерації волейболу Волині Григорій Недопад. Побажав перемоги найсильнішим і кожній команді вручив волинський сувенір.
У нас постійно проходять змагання з волейболу, і діти – це дійсно наше майбутнє, як сьогодні сказав вже головний суддя змагань, це ті, які можуть себе вже показати в наступних Олімпійських іграх. Не дивлячись на ту війну, страшенну війну, яка є на території нашої України, продовжуємо перемагати на спортивних майданчиках. Дуже важливо, звичайно, щоб на Волині були не тільки змагання дитячого, підліткового рівня, а й змагання загальноукраїнського рівня.
Бурхливі оплески команд викликали неймовірні виступи юних вихованців секції спортивної акробатики обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Сьогодні розпочалися ігри першого етапу, де команди розділені на три підгрупи і зіграють за коловою системою, аби визначити дві найсильніших для продовження боротьби за головні нагороди. Порадували обидві луцькі збірні, обігравши у своїх перших матчах суперниць із Житомира та Чернівець.
Першу гру ми зіграли з містом Чернівці. Гра нам вдалася дуже добре. Ми виграли з рахунком 2-0. Вони старалися дуже сильно, по них було видно, але в нас була трошки краща підготовка. Самими сильними суперниками для нас я вважаю Білу Церкву, місто Київ. В них дуже сильні подачі та нападаючі удари. Але ми постараємося і будемо дуже хотіти виграти.
Дві команди з обласної спортивної школи розпочали з перемоги. З перших очок захватили лідерство і показали свою, знаєте, таку спортивну майстерність Впертість на своєму бойовому спортивному характеру. Тренери приклали максимум зусиль по підготовці до чемпіонату України дитячої ліги. І, звичайно, сподіваємося, що наші дві команди будуть в фінальному дні на п'єдесталі з нагородами.
Вперше у Луцьку дівчата з Вінниці радіють, що на старті змагань їм вдалося виграти обидві партії у волейболісток із Чернігова, тому боротимуться до кінця.
Суперники доволі непогані, але сьогодні перемогу взяли ми в цьому матчі. Ми очікуємо перемогти знову цю гру, і ми їхали з дуже гарним настроєм. На перемогу очікуємо.
Головний суддя змагань Віталій Яцик зізнається, що в Україні на сьогодні є дуже велика конкуренція між командами. І тут зібрались найсильніші.
У нас зараз попередньо вже заявилось більше 150 команд. Це в важкий час війни, це дуже багато. І це дуже добре, тому що в наших дітях є розвиток, є перспектива. По першій грі хорошу гру показала Калинівка, Авангард, Вінницька область, також Біла Церква, ваша обласна ДЮСШ Луцька також непогано, гарно вразили.
Змагання триватимуть до суботи. Тож шанувальники волейболу мають змогу побачити цікаві ігри, котрі відбуватимуться в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі, та підтримати свою команду. Найгарячіше буде 8 квітня, де і визначать чемпіона України серед дівчат 2008 року народження. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Ми продовжуємо відстежувати головні події в Україні і на Волині, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Тож дякуємо за довіру, шануємося. 5 квітня в Україні очікується контрастна погода від нічних морозів на заході до плюс 18 у день на сході із поривами вітру і дощовими та сніжними хмарами. На заході хмарно, сніг на Буковині. Температура повітря вночі від 0 до 3 градусів морозу, у день 2-8 тепла. У східних областях хмарно, дощ на Запоріжжі. Температура повітря вночі 8-10 зі знаком плюс, у день 17-19 градусів тепла. Дощова погода буде на півночі країни. Температура повітря вночі від 0 до плюс 8, у день 4-17 градусів тепла. Дощі переважатимуть і на півдні. Температура повітря вночі 8-9, у день 13-15 градусів зі знаком плюс. У центральному регіоні хмарно, сніг у Хмельницькому та Вінниці. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 8 тепла, у день 2-18 вище нуля.